Дерев'яні церкви Закарпаття не тільки унікальна релігійна спадщина, а й привабливий туристичний об'єкт для вірян різних конфесій. Зараз в нашій області нараховується більше ста дерев'яних церков. Серед них чимало пам'ятки історико-культурної архітектури. Напередодні Різдва наші журналісти відвідали кілька таких неповторних автентичних храмів на Великоберезнянщині. Що ж вони побачили, розкаже Вероніка Мороз.
Особливість дерев'яних церков у тому, що кілька століть тому їх збудували вмілі майстри за унікальною технологією, без використання цвяхів, а всі дерев'яні елементи не рубані, а тесані сокирою. Ще в п'ятнадцятому столітті неподалік цього пагорбу височіла інша церква. Однак пожежа залишила мешканців села без святині. Роками сіль була без храму. За історичними джерелами, оцю дерев'яну церкву збудували в селі Сянки Львівської області на початку вісімнадцятого століття. І вже близько тисяча сімсот сімдесят п'ятого року її частинами перевезли сюди, а за два роки зібрали повністю. Відтоді храм носить ім'я святого Василя Великого. Більше двохсот років по тому церква зовні практично зберегла аутентичний вигляд. Вдалося зберегти і царські ворота, що є ще однією цінністю. Однак загалом всередині споруда зазнала чималих змін.
Дещо перебудовано, змінено, зокрема іконостас тут, і ззаді нас видно іконостас. Ікони вже не ті, які були оригінальні ікони, їх перевезли десь в сімдесятих роках у Росію. Дзвіниця вже покрита бляхою, теж десь у шістдесятих або сімдесятих роках минулого століття. Ну, ще стіни оббили цим пластиком.
Костринська дерев'яна церква Покрови Пресвятої Богородиці має схожу історію. За версією деяких істориків, її також привезли із Сянок. На Березнянщину вона прибула тисяча сімсот третього року. Належить цей храм до видатних пам'яток української народної архітектури. Богослужіння проводять тут раз на два тижні в неділю. Конкуренцію склала нова церква. Однак парафіяни віддано відвідують давній храм, адже він для них особливий.
Розумієте, тут, по-перше, церква дуже намолена, і тут велика благодать в тій церкві. То я можу точно сказати, бо ходила і в ті, і всякі церкви, і тут велика благодать. У нас, у нас більше приходять таких людей, що із більших сіл, з, ну, з тих сіл, з крайніх, з усяких.
Михайлівська церква в туристичному селі Вишка найменше зберегла автентичний вигляд зовні. п'ятнадцять років тому її обшили бляхою, однак історія в неї не менш захоплююча.
З дерева побудована, знаєте, вона десь була далеко построєна і ще до мене, та її перевезли і волами її возили, знаєте, тяжко було, тех, не було моторів, як низька техніка всяка є. А де тяжко волами її перевозили і тут і склали, построїли її тут.
З давніх часів тут зберігся іконостас. Ще однією святиною є старовинне Євангеліє.
Євангеліє пише тисяча шістсот п'ятдесятого року.
А Євангелія нас там є вже много, де священник служить, ну, вже коли на причастя дає дітям. А це у нас храниться так, як воно тут, як музей, не знаєте. Хотіли його реставрувати, але громада не дала його, що нікуди з церкви не виходило.
Безперечно, найбільш відомою є церква святого Архангела Михайла в селі Ужок, збудована у тисяча сімсот сорок п'ятому році. Цей храм є духовною візитівкою Закарпаття та однією з найцікавіших споруд бойківського стилю. У дві тисячі тринадцятому її занесли до переліку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Коли постало питання вносити або не вносити, ну і так ся стало, що внесли у дві тисячі тринадцятому році в ЮНЕСКО. Я можу сказати, що в нас на сесії і на виконкомі розглядалося разів п'ять. І ніхто не хотів, щоб підтримати це. І виконком, і сільська рада, якби стояла осторонь і не підтримувала то, що треба внести в ЮНЕСКО.
Чому?
Тому що, ну, це ж депутати.
Каменем спотикання стало те, що утримання та фінансування інших витрат, пов'язаних з церквою, так і залишилось на місцевих органах влади. До того, як храм отримав особливий статус, його необхідно було очистити від ламберії, якою оббили стіни, та інших сучасних елементів, повернувши церкві автентичний вигляд. Та цього так і не зробили. Ця, як і попередні церкви, рясніє недоречною мішурою, штучними квітами та хоругвами з блискітками. Однак це не змінює того факту, що дерев'яні храми залишаються унікальною давньою святинею для всіх вірян Закарпаття.